Всім привіт! Нарешті є можливість записати декілька відео, тому що дуже багато роботи. І сьогодні в цьому відео ми поговоримо про короля середніх сортів полуниці, сорт ФЕЙТ. Ось в такому стані знаходяться наші кущики сорту ФЕЙТ. Їх доволі таки багато. І хочу сказати те, що цей сорт, він хороший і ягодою, і щедрий на саджанці. Та і загалом, ось подивіться, я поруч став, побачив, які ягідки дає, да? І їх буде доволі таки немало. Він ще квітне, ще буде достатньо і ягоди, і квітів, і всього іншого. Просто подивіться, яка ягода. Це середній сорт, і мені він подобається найбільше тим, що ягода реально смачна, хороша. Звичайно, вона, як і всі сорти, піддається і гниттю, да, бо у нас ось було просто жах, що робилося, заливало нас, 5 днів підряд йшов дощ, і результатом того стало гниття ягоди, на яке повпливати практично нічим неможливо. Тому працюємо далі, жалітися немає чого. Будемо вже зовсім скоро збирати ягідку фейта. Покажемо вам, яка вона. До речі, відео по раннім сортам не виходило, тому що було дуже і дуже багато роботи вистачало. Ще і на ожині ось там далі. У нас он там далі є посаджена ожина, можливо, видно плантацію. Вона зовсім невелика, але помістили 260 кущів. Подивимося, що з того вийде. Тому будемо працювати далі. По характеристиках по ягоді фейта. В середньому ягідка сягає 30-50 грам. Є, звичайно, екземпляри такі, які я тримав в руці, по 60, 70, 80, навіть до 100 грам. Є і така ягідка. Дуже подобається тим, що загалом вся ягода солодка. Немає такого, що вона кисла, має фруктові нотки. Цукристість доволі таки висока, ну і звідси випливає хороший смак. По нагрузці ягоди можете побачити ось на прикладі цього кущика. І поруч кущик теж. Тобто ягоди буде доволі таки багато.
Багато і багато. В середньому кущики фейта, ось так я трошки приближу і відійду. Вони сягають у висоту десь в середньому 45-50 см. Камера, звичайно, не передає їх ріст, але ось подивіться із точки землі, да, який в їх приріст. До речі, листкова маса наростає швидко при гарній годівлі. Подобається ще те, що сам фейт, він не примхливий. Тобто, якщо гарненько з ним працювати, робити всі обробки, не гратися із підживками, а робити їх вчасно і якісно, і правильними добривами, то фейт порадує вас гарною ягодою і щедро всипле вусами. Ось для прикладу вам вже показую дві ягідки, які вистигли. Вони такої притупленої форми, я їх називаю бурячок. Ось така чудова ягідка. Вона, як бачите, не плоска, така як альба, вона як м'ячик. І, до речі, дуже і дуже смачна. Зараз трошки надкушу і вам покажу, яка серцевинка. Ось так виглядає серцевинка в ягідки. Як бачите, пустотілості практично немає. Зовсім трошки. Стінка в самої ягоди соковита. Вже зараз навіть і після дощів, сьогодні перший день сонця, вона солодка. Тобто навіть натяку на кислинку і близько навіть немає. Хочу сказати, що таку ягоду дуже люблять діти. Тому, якщо бажаєте мати гарну солодку ягідку, будь ласка, будуть саджанці, записуйтеся в чергу. Номер телефону лишу під цим відео. Фейта буде вистачати. Ми зараз ще в розсаднику, є ще у нас він і на ягідній окремо плантації. Тому будемо чекати ваших замовлень.